Всім здорово, з вами я, Соска номер два. В попередній серії ми зупинились на тому, що захопили майже повністю Прибалтику, не дозахопили ми Естонію і Латвію. Коротше, за кадром я прокачав усі свої провінції, Вільнюс, у якому вісімдесят одна тисяча населення, бо я прокачував населення у попередній серії, обов'язково подивіться. І тут вже вісімдесят три тисячі економіки, а в Рігі сорок чотири тисячі економіки. Давайте подивимось. По рахунку населення я дуже далеко десь, я навіть шукати себе не хочу, десь я ось тут, де я тут. Коротше, не знаю, де я, дуже далеко ще по населенню. А по рахунку економіки я на п'ятому місці. Офігеть, я така маленька країна і вже на п'ятому місці. Що у нас тут в Європі коїться? Білорусь напала на Україну, це була її велика помилка, бо від Білорусі вже нічого і не залишилося. Я думаю, о, Словаччина від'їла трішечки Польщі і Україна навіть. Це ж українська територія. Не знаю. Мабуть, так, мабуть, так. Так, Угорщина тут нічого не робить. Йошкін Макарьошкін, Бельгія напала на Францію, і Франція капітулює. Ну, майже капітулює, в неї оцей от маленький острівець залишився. У мене сім тисяч армії. Я думаю, що Талін можна забрати ульти... Ой, Талін кажу, Естонію можна забрати ультиматумом, бо у них дві провінції. Відправляємо ультиматум і вони не погодились. Ви серйозно? Ви? Ну, я просто в шоці. Вони ж, я місцевим призивом їх захопити зможу, а вони не погодились на ультиматум. Ось вам, ось. Так, я навіть свою армію не вбив. Відправляйтесь, коротше, на цей от острівець. Все, я його захопив. І от так от відправляю, і все. А ви, моя армія, ще сім тисяч? Ні. Давайте відправляйтеся половина в Рігу, половина ось так і половина ось так. Буду також місцевим призивом із Латвією розбиратися. Нехай вони доходять. Тепер робимо тут призив. І вся моя армія доходить, і я захоплюю. Захоплюю. Ой, в неї є союзник Ізраїль, але мені все одно, я з ним воювати не буду. Навіть Ізраїль не встигне по факту вступити у війну. А, блін, може встигнути, може встигнути. Йо-моє, якщо... А, він встиг, він встиг. Ну, добре, він, я думаю, погодиться на мир. Я думаю, що не буду я з ним воювати, бо ці висадки двохтисячні в нього будуть. Так, він погодився на мир. Я б його і так захопив, якби хотів, але він мені не потрібний. Талін, Талін, ну, Така провінція для прокачки і одночасно не провінція для прокачки. Зараз мені особо прокачувати свою економіку не потрібно. У мене армія двадцять тисяч. Так, я б насправді поліз би у Фінляндію, яка воює з Німеччиною, треба з нею швидше розбиратись, поки Фінляндія, ой, поки Німеччина не розібралася з нею. Тому збираю свою армію в Різі, двадцять тисяч, поки вони доходять, треба... Коротше, робимо операцію Фінляндія. По захопленню Фінляндії я бачу у неї тут шість тисяч у Хельсінках, але давайте я проскіпаю ще пару кроків, ці шість тисяч вони відіб'ють висадку. А, fuck, Україна! Ну, не треба такою крисою бути, на тебе це не схоже, йо-моє. Україна, погоджуйся на мир. На мир я то відіб'ю свої провінції, але вона на мир не погодиться все одно, я впевнений. Так, відправляю сюди армію, відправляю сюди армію, відправляю сюди армію, а тут роблю призив. Якщо що, то відміню це все і призив, і те, що я... Так, вона не погодилася. Вільнюс взяли, йошкін. Ні, я не скіпнув крок. Це була моя помилка. Я скіпнув крок і дав їм захопити. А, я в мінусі. Це дуже погано. Це погано. Тут треба, треба дуже швидко перейти в наступ і повернути промислові провінції. Це Вільнюс. Вони забрали мою економіку. Так, все, я забрав у них Вільнюс, треба стати зараз в обороні. Отут от я їх взяв у оточення. Тому давайте ось тут ще перейдемо в наступ. Так, все, я там забираю, і в Талліні вони взяті були в оточення. Так, сюди і сюди. Все, я вийшов у плюс, це дуже добре. Давайте сюди треба відправити трішечки армії. І от сюди треба трішечки армії відправити. І от сюди. А тут можна у наступ перейти. Україна мені все спсувала. Йошкін Макарьошкін, скільки вона армії призвала? Вісім тисяч у них. У мене всього лиш тринадцять. Вони цією вісьмитисячну армію мою всю роздовбати можуть. Так, давайте тоді непорядок цей е, розберемо боргами. І можна ще підкупити якусь країну, щоб вона напала на Україну. Так, я п'ять боргів максимум взяти можу. Все, це був останній крок боргів. Давайте тут робимо призив. І все. Ніде я поки що в наступ не буду переходити. А, Вільнюс взяли! Я, так, я увійду в мінуси за того, що взяли Вільнюс. Я не, я не можу допустити того, Чому такий маленький призив роблю? Стоп, давайте отут хоча б зроблю. Мені треба на дванадцять тисяч. О, дві тисячі призив. О, давайте відправимо у Рігу свою армію. А тут от прийдеться мені відступити. І, блін, я ж не підвожу свою основну армію. Так, я поки що сюди, от краще мені забрати Вільнюс, бо це моя економіка. Так, все, Ріга пала, але ні, я її відбив. Так, я думаю, що тут не треба переходити у наступ, тут треба перейти, а тут я їх буду перекривати просто. От сюди от відправлю. І все, і більше в наступ не буду переходити, бо це я буду вбивати свою армію. Поки що війна триває тільки на моїх територіях. Нехай тільки половина відправляється сюди, половина на визволення цих територій. І так, я втрачу багато своєї армії на захоплення цієї провінції, але це війна, це треба зробити мені. Це, це треба буде зробити, хоча я втрачу ці п'ять тисяч я відправив на те, щоб відбити цю провінцію, і я втрачу з них тисяч три. Давайте подивимося, як я буду. Так, не пробився. Так, три тисячі, як я і казав, я втратив. Тут стаємо в оборону, залишилося відбити тільки одну свою провінцію. Я не пам'ятаю, скільки в цій провінції сиділо, але на всяк випадок я все ж таки не буду переходити в наступ в ній. А от зараз можна вдарити. Подивимось заодно, скільки там було армії. Так, я вибив їх. Так, у мене окуповані ще дві провінції, тому тут переходимо в наступ і тут переходимо в наступ. Я думаю, що більше вони... Ай, не пробився, тільки армію вбив. У мене ж по факту більше втрати. Так, у мене на... А, ну на всього лиш тисячу у мене втрати більше. Це, це таке. Так, уже шість місяців, шість місяців воюємо. І, до речі, вони економіки більше вбили, чим я. Вони агресор, вони захоплювали декілька разів Вільнюс, мою столицю, мою промислову провінцію, яка давала мені ресурси, гроші на війну. Вони її захопили і вбили економіки більше, ніж я. Я думаю, що раз тут вони пробилися, і вся їх армія десь тут, а раз вони там пробиваються, то я думаю, що в цих от провінціях можна перейти у наступ, щоб їх трішечки вибити. Так, не пробився, і це була моя помилка. Але якщо я правильно розумію, то погасити борг, я можу погасити борг. Так, я можу тільки один погасити. Але навіщо я це зробив? Коротше, відступаємо, тут відступаємо. Поки що по всім фронтам я відступаю, і у них армія в рази більше, ніж у мене, у них трьохтисячна армія оця от більше, ніж вся моя. Тому пора підкуплювати країни. Яку б країну мені підкупити, так? Давайте підкупимо Словаччину, Словаччина через торговий запит оголошуєш війну Україні, а я тобі дам всі свої гроші. Вона погоджується. Так, вона погодилась. А Україна розграбовує мої провінції, тим самим вбиває мені економіку. Вільнюс я здати ні в якому разі не можу, але вибити їх із цієї провінції я повинен. Я не знаю, як мені бути зараз, робити маленький призив, великий. Мені треба, щоб Словаччина зараз перейшла в наступ і трішечки своєї армії все ж таки Україна переслала на фронт із Словаччиною. Давайте іще візьмемо трішечки боргів. Ось так, от тільки один зможу взяти. Так, але мені цього вистачить, я їх утримаю все одно. Я бачу, що у них тут велика армія, так. Тоді ніде не будемо переходити в наступ. Все дуже-дуже погано. Вони можуть зараз взяти половину моєї країни і все. Ой, господи, якщо вони зараз візьмуть Вільнюс, то це програш у війні. Я виходжу в мінус і все. Але Словаччина переходить зараз в наступ. Я буду ставити все на Словаччину, ну, в сенсі ставити, кулачки просто тримати за Словаччину. Так, у мене ще є неасимільовані провінції. Я не можу нормально у Латвії робити призив. Ну, все настільки погано. Ви розумієте, наскільки це тільки може бути погано. Давайте тоді відступаємо. Вільнюс здавати я не буду. Любою ціною треба тримати Вільнюс. Так. Це сама головна моя провінція. Давайте отак от розташовуємо свою армію, щоб хоч якось затримати їх. А тут... Так, я роблю дуже велику помилку, що переходжу в наступ, але мені треба забирати свої провінції, щоб повертати свою економіку. Якщо вони зараз захоплять половину моєї країни, то я просто не в змозі буду зробити призив. Поки що вони із Вільнюса вибити мене не можуть. А Словаччина вже стоїть під Вільнюсом, що дуже-дуже добре, бо вже вони заставлять Україну бити в оці от провінції, і це мені дуже сильно допоможе. Так, я поки що не буду на асиміляцію витрачати гроші, поки що будемо воювати так, будемо воювати до кінця, поки не виб'ємо їх із своєї території. Ой, ні, це буде велика помилка, якщо я тут перейду в наступ. Тому стоїмо просто в обороні. Так, Вільнюс вони взяли і багато чого. Да, багато чого взяли. Як бачите, я увійшов в мінус. Їм треба було тільки взяти Вільнюс, і щоб я увійшов в мінус. Тому давайте перекриваємо їх тут і тут от атакуємо. Так, все забрав, перекрив.
Так, вони тут намагаються перейти в наступ. Ще раз проскіпав випадково крок один. Сюди відправляємо, сюди і трішечки сюди. Сюди я підмогу відправляти не буду, бо немає сенсу їх. Їх виб'ють, там замала армія. Так, Словаччина, як ти там тримаєшся? Блін, Україна пройшла в контрнаступ. І трішечки захоплювати починає словацькі території. Але нічого, головне, головне, що моя країна тримається, хоча двадцять дев'ять відсотків вони захопили моєї країни. Але я хочу сказати, що це половина, бо це основна, це основні мої промислові провінції були, які вони забрали. І єдині провінції, в яких я міг зробити нормальний призив. До речі, я погасив усі борги, тому беремо знову борги ще на тридцять кроків давайте. Беремо максимум п'ять зможу зробити, але що поробити? Так, вісімнадцять тисяч всього лиш. Робимо призив, який тільки можемо. Так, тут не можу, тут асимілювалися. І тут не асимілювалися. Почекайте, стабільність області. Як все погано. Як усе просто погано у мене. Я не знаю, як я протримаюсь проти їхньої армії, але давайте тут от відступимо, щоб фронт хоча б не був таким великим. А хоча ні, давайте не будемо відступати тут, будемо їх утримувати, як зможемо. Дивимось, який їх наступ буде. Так, тут вони не пробились, до речі, які у них втрати? У мене втрати більше, хоча я захисник. Так, я іноді роблю не дуже розумні речі, що переходжу в наступ, коли це не треба робити. Ех, і до цього я втратив уже п'ятдесят тисяч своїх людей, своєї армії, своєї живої сили. Але Рігу, хоча б Рігу мені здати не треба, бо якщо я втрачу Рігу, то я програю в цій війні автоматично. Тому тримаємо їх тут. І поки що в наступ не будемо переходити, поки що я буду фармити гроші. До речі, все. Ех, падіння Ріги. А ні, стоп! Вільнюс, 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 він живий, він живий. Будь ласка, всі йдіть у Вільнюс. Треба вибивати їх із своїх територій. Ось тут от робимо ще призив, щоб вони хоча б нас в оточення взяли, але Вільнюс був наш головне. Рігу то вони візьмуть, це само собою. Давайте спробую тут пробитися. Так, я пробився, Рігу було взято. Ми їх можемо тут перекрити і взяти в оточення, і вони не зможуть підводити туди свої війська. Це дуже добре. Давайте сюди відправляю е, своє військо, це Вільнюс, і от тут от їх беремо в оточення, а сюди б'ємо. Так, як у нас тут на цьому фронті? Словаччина поки що тримається, і вона дуже сильно допомагає мені. Якби не Словаччина, то я вже був захоплений Україною. Тому давайте щось тут зробимо призив, який не який, там не асимільовані провінції. Але призив мені треба було робити. Так, все, вони в оточенні. А ще на мене напала е, якась країна, Аланд, і ще на мене напав Таджикистан. Добре, що не Угорщина. Таджикистан, він далеко, тому можна не перейматися. І проскіпати навіть ще один крок, подивитися, чи вони погодились. Погодилися Аланд, але не погодився Таджикистан. Але поки Таджикистан зробить висадку, я вже закінчу війну із Україною, я думаю. Так, я думаю, що поки що їх немає біля Вільнюсу, можна, ну, верніше, вони під Вільнюсом вже стоять, але я перейду у наступ, так? Не зря я перейшов в наступ, Йошкін, Макарьошкін. Ох, вони поки що в оточенні, але все одно вони знов мають зі мною тут от кордон спільний. Це дуже погано, але що робити, треба якось виживати. Цю серію... О, ні! Все дуже-дуже погано. Ой, господи. Я не знаю, мабуть, цю серію вона і так затягнулася, війна е, з Україною. Вони навпаки зараз взяли мене в оточення, ось тут, от, розділили мою країну на дві частини. Але мені прийдеться зробити ось так от. Це буде і розумно, і нерозумно. Відправляємо у Вільнюс і тут от відступаємо. Краще, краще все своє військо відправити у Вільнюс і, сто, і стояти в обороні. Але я тут можу перейти, поки бачу, я дуже маленька армія у них тут на кордоні зі мною, то я можу перейти у наступ. Давайте заберемо Рігу, я думаю, що там не буде стояти військо. Так, там у них не було війська ніякого. Давайте я сюди от підмогу відправляю. О, Таджикистан, ти там не хочеш на мир погодитись? Так, я хочу ще тут перейти в наступ. Для чого я зараз переходжу в наступ? Поясню. Для того, щоб е, у них кордон із оточенням був набагато більше. Бо якщо вони знов туди заведуть свої війська, то вони звідси зможуть продовжувати наступ. Давайте ось тут от зробимо призив, а ось тут от перейдемо у наступ. Подивимось, що у них там залишилася армія. Якщо ні, то це буде дуже добре. Але вони підвели уже своє основне військо. Сюди перекидую своє військо і Сюди атакуємо і сюди. Все. Фух, я їх починаю вибивати з своїх провінцій. Своїх провінцій. У них тут тисячу армій я беру в оточення. Так, давайте ось тут зробимо провінцію. А, це все. Ну, я не знаю, це, мабуть, не дуже розумне рішення було, але що поробити? Так, тут вони пробиваються, пробиваються, а може погодяться вони якось на мир? Так, вони можуть забрати тільки... А ні, у них всього лиш три, вони не зможуть забрати мою провінцію. Ай, вони не погодилися на мир, йо-моє. Так, вони не погоджуються на мир, втрати в мене більше. Я думаю, що продовження цієї серії, ой, верніше, продовжимо вже в наступній серії. Думаю, що всім сподобалося. Всім пока.